Правила дорожнього руху кожен водій та пішохід повинен знати і неухильно виконувати, адже безпека на дорозі починається з усвідомлення персональної відповідальності за дотримання правил дорожнього руху, адже від цього залежить не лише ваше життя та здоров'я. На якій з ділянок дороги найбільше трапляються Д Т П?
Дивіться, це в більшому сама вулиця Соборна та перехрестя вулиць Соборна, Успенська та перехрестя вулиць Соборна та проспект Перемоги. А саме чому порушують? Тому що неправильне виконання проїзду перехресть, не реагують на сигнали світофору.
У пішоходів та водіїв є правила, яким вони повинні слідувати при знаходженні на дорозі, аби убезпечити себе від небезпечних пригод, і вони прості. А які б ви дали рекомендації учасникам дорожнього руху?
Дивіться, по-перше, водіям це не сідати в стані алкогольного сп'яніння за кермо. По-друге, це виконувати вимоги дорожніх знаків, виконувати вимоги світофорів, не перевищувати швидкість та виконувати правила дорожнього руху.
Тож, дотримуючись правил дорожнього руху, ви будете в цілковитій безпеці на дорозі. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати.
Діти, будьте уважні на дорозі, дотримуйтесь правил дорожнього руху. В разі відсутності світофора дивіться, щоб було, відсутні були транспортні засоби, які можуть нанести шкоду вам. Рухаясь через дорогу, проїзну частину в темну пору доби, ви повинні мати при собі світловідбиваючі елементи, щоб вас на дорозі побачив водій, щоб зміг, мав змогу об'їхати та не допустити Д Т П і травмування пішоходів.
В встановленому місці проходили переход. По-друге, щоб виконували також знаки світофору і проходили на зелене світло світофору.
Тому всі повинні дотримуватися правил дорожнього руху, незалежно від того, чи є поряд інспектор поліції або його немає. Адже безпека на дорозі залежить від того, як кожен з нас дотримується правил дорожнього руху. Ми звернули увагу на те, що на дорогах збільшилась кількість транспорту в нашому регіоні. Скажіть, як це вплинуло на аварійність на дорогах?
Дивіться, хочу зазначити, що кількість аварій з постраждалими в цьому року порівняно з минулим роком не змінилась. Але хотів би зазначити, що е, причиною таких Д Т П є зазд... е, ну, збільшення нетверезих водіїв. Трохи збільшилась кількість е, так званих механічних Д Т П, коли ушкодження отримують лише транспортні засоби. Причини таких Д Т П є перевищення швидкості, небезпечне маневрування на дорогах, ігнорування сигналів світофора, а саме червоного кольору.
Тому завжди будьмо пильними, уважними, особливо обережними на проїжджій частині. Світлана Луценко, Олександр Мазур, Ілля Біюль. Телекомпанія КЕТ.